Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це скребок для скла. De aftrekker. Друге слово – це рукавички. De handschoenen. Третє слово – це крісло. De zetel. Четверте слово – це дверний дзвінок. De deurbel. П'яте слово – це брама. De poort. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.